Привіт! Я Маріанна Гнаткевич, психолог, наставник, спеціаліст психосоматики. У нас сьогодні тема, яка хвилює всіх мам. Сьогодні про дитячу психосоматику. В психосоматиці ми до 10, а інколи і до 12 років працюємо з мамою, а не з дитиною. Напевно, для багатьох це сюрприз і виникають питання – чому? Все дуже просто. Мама для дитини – це можливість вижити у цьому світі. Без мами дитина не може. Мама – це найголовніша людина. І дитина буде всіма силами допомагати мамі вижити, справитися, підтвердити думки і дії мами. Адже не виживе мама, не виживе і дитина. В психосоматиці ми говоримо, що у мами в голові, те в дитини в тілі. Все, що відбувається в житті мами, воно знаходить відображення в тілі дитини. У цьому відео я розповім про найчастіші причини захворювання у дітей. Звісно, ви можете задати питання, а чому мама не хворіє? Це ж її конфлікти, проблеми, це ж вона про щось думає. Тіло дорослої людини не таке чутливе, гнучке і піддатливе. Потрібно багато часу, щоб на рівні фізики відчути зміни і хвороби. Тіло ж дитини більш пластичне. В дітей нема стільки програм і обмежень. Плюс саме мама для них цілий світ. Вони вчаться через неї, відчувають через неї. Буває достатньо змінити модель мислення мами, змінити емоційний стан, знання про якусь хворобу, і дитині стає легше. Дитина дуже швидко реагує на поле, яке створює мама. Роботу з дитячими хворобами в контексті психосоматики ми починаємо через роботу з мамою. Що відбувається в її житті? Які конфлікти вона вирішує? Що її турбує? До 3 років дитина не має власних конфліктів. Взагалі. Дитина одне ціле з мамою, дивиться на світ очима мами, реагує маминими реакціями, відчуває внутрішній мамин стан на 100%. Дитина дуже чутлива у цьому віці, і зміни відбуваються майже миттєво. В 3-7 років можуть з'явитися власні конфлікти, але незначні. І все одно вони будуть пов'язані з мамою і для мами. Тобто дитина продовжує вирішувати мамині конфлікти. В своїй практиці і в практиці колег дуже часто хвороби дитини – це вторинні вигоди і страхи мами. З одної сторони, мама дуже хоче, щоб дитина була здорова, а з іншої сторони, дуже боїться. І в такому випадку ми даємо контрольні питання. Що тоді з тобою, якщо твоя дитина здорова? Зараз твоя увага на здоров'ї дитини. І коли твоя увага на цьому, де її нема? Що хорошого, що твоя дитина хворіє? Для тебе і для дитини. Або улюблена вправа психосоматологів. Зроби крок за лінією. За цією лінією твоя дитина здорова. Що тебе втримує?
Будь-який симптом, він потрібен для того, щоб вирішити якесь завдання. Яке завдання, питання вирішується хворобою твоєї дитини? В роботі з вторинними вигодами є два варіанти. Перший – відмовитися від вигоди вторинної. І варіант номер два – подумати, як можна отримати те ж саме, але іншим, більш екологічним способом. Часто дитина хворіє, бо має хворіти. У мами є знання, що від цього діти хворіють, мають алергію. А ще діти хворіють, що мама не йшла на роботу. Ще хворіють, коли мама не хоче відпускати дитину в садок або школу, наприклад. Там тебе образять, щось не те скажуть, щось не те з'їсиш. А ми знаємо, що діти завжди підтверджують правоту мами і дійсно починають хворіти. Мій улюблений приклад про дитячу алергію. Живе собі дитина і не знає, що таке алергія, що вона взагалі може бути на щось. Але мама знає. І мама говорить дитині, наприклад, перед дитячим святом, не їж багато цукерок, бо буде висипка на руках. Здогадайтеся, що буде у дитини після свята. А ще хвороба дитини – це про можливість звинуватити себе або звинуватити когось іншого. І одне і друге – це про стратегію життя. В першому випадку постраждати, в другому випадку перекласти відповідальність. Вина – це відчуття, яке нам нав'язує з дитинства, щоб нам легше було керувати. І багато застрягають в ньому, роблячи своєю звичною стратегією реагування. І коли нема за що бути винуватою, такі люди находять, шукають. Не вдягнула дитині шапку. От і простудилась моя дитина. Яка ж я погана мама. В психосоматиці з почуттям вини працюємо і досить успішно. За одну сесію можна розібратися. Знаходимо ситуацію, де людина перший раз відчула вину або ж прийняла рішення, що це я у всьому винна. Ми змінюємо реакцію, пропонуємо новий шаблон реагування. Давайте зараз зробимо з вами одну техніку. Кожна з вас подумає над питанням, в якому світі ви живете. Опишіть трьома словами, а краще запишіть. А тепер подумайте, яким потрібно бути, щоб вижити в такому світі. Ця техніка показує, що батьки підсвідомо транслюють своїй дитині і для чого дитина хворіє саме такою хворобою. Саме через таку хворобу людина адаптується до реальності світу, який для неї створюють батьки. А тепер продовжимо вправу. В якому світі ваша дитина буде здоровою? Три слова. Що можна зробити, щоб перейти в такий світ, в таку реальність? Якщо сподобалось відео, ставте лайки. Якщо хочете швидко вирішити питання психосоматики вашої дитини, залишаю посилання на запис на індивідуальну консультацію під цим відео. Більше про психосоматику у моєму блозі.